Зараз можна було б зробити е, розумне обличчя, сказати, що я знав це з дев'яносто першого року. Ні. Я знав точно, до речі, коли розпочнеться е, повномасштабка. Я двадцять третього і ваших колег-журналістів в парламенті збирав, не дадуть збрехати, і своїх колег по парламенту, і за два дні до війни говорив, повномасштабної війни, казав, що треба вводити е, воєнний стан, а не надзвичайний, хоча б по, по, по кордонам.
Це чуйка?
З... Це інформація і це чуйка. двадцять третього мої колеги «Розумна політика» з розумної політики підійшли до слуг, кажуть, що сьогодні війна. Він каже, да перестаньте, що ви слухаєте свого Разумкова, він з ума зійшов. У мене, мене була зібрана зброя, зібрані речі, план, що треба робити. У мене навіть фотографія десь в тринадцяте листопада, лютого лежать зібрані чехли зі зброєю. В мене всім було доведено, де ми зустрічаємося, що ми робимо, як ми будемо. Що не треба в раду. В, в, в Раді був план приїхати і сидіти в кабінетах. Я кажу, це для того, щоб русські прийшли, могли, могли взяти за шкібари, привезти в зал, проголосувати, що їм треба. Ну, іншої логіки я не розумію. Тому, коли мені розповідають, хто як до війни готувався, я знаю, як я готувався. В мене були куплені там набої, харчі, паливо, все стояло. А як інше, я бачив, як потім сиділи на Західній Україні весь наш е, геніальний уряд. Тому, е, якщо щодо повномасштабки, да, я знав, що вона буде. Щодо, е, і багато хто в це просто не вірив. Щодо війни, яка розпочалася в чотирнадцятому році, ну, в тринадцятому, чотирнадцятому році, ні, чесно, я, я сам не, не очікував, що ця війна буде. Я, в мене не було такої впевненості. І, і взагалі я не вірив, що це може відбутися.